У спортивному комплексі «Буревісник» в Ужгороді відбулися масштабні змагання з плавання серед дітей. Всеукраїнський турнір «Кубок олімпійських чемпіонів 2025», присвячений пам'яті легендарного українського плавця Олександра Сидоренка.
Це є традиційні наші змагання. На жаль, була перерва з 2019 року. На 20-й ми були готові проводити феноменально великі змагання, але ковід і потім війна все цьому завадило. І з цього року ми відновлюємо ці змагання. На жаль, з нами олімпійських чемпіонів немає. Олександр Сидоренко з 2022 року, за тиждень до початку війни, він пішов з життя. У нас є 6 вікових категорій, в яких діти розігрують як особисті нагороди, так і за багатоборство. І є ще багатоборство олімпійське, особливе для старшої вікової групи. І вони пливуть 200 комплекс, 200 батерфляй і 400 комплекс.
Змагання тривали упродовж 3 днів. Участь взяли понад 260 юних спортсменів із 19 клубів з різних куточків України – Ужгорода, Мукачева, Львова, Чернівців, Полтави, Кременчука, Краматорська та Донеччини, а також із Сум.
Тренер Бездідько Марина Васильівна привезла сюди діточок. Це 14 чоловік. Їхали майже сутки сюди потягом. Приїхали, будемо завойовувати медалі і забирати їх всі додому. Атмосфера дуже чудова, дуже багато діток, дуже багато талановитих спортсменів. Так як у нас там прифронтова територія, прифронтове місто, то майже кожних там 2 неділі ми їздимо на змагання. Або в себе там по області, або в інше місто. Ось у нас намічаються в 20-х числах в місті Житомир змагання.
Цей турнір не просто спортивна подія, а й данина поваги видатному українському спортсмену, нині покійному Олександру Сидоренку, олімпійському чемпіону, чемпіонові Європи та світу, єдиному українському плавцю, який перемагав на всіх трьох змаганнях найвищого рівня. Такі постаті для юних плавців – справжній стимул розвиватися, тренуватися і змагатися, аби одного дня також завоювати найвищі нагороди.